Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події вівторка, дев'ятого лютого. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Як проголосував Стрий, чому мерзнуть дрогобичани, бізнесмени чи лікарі, хто святкує сьогодні професійний день, про це і не тільки вже за мить. Дрогобичани мерзнуть. Жителі триповерхового житлового будинку по вулиці Грушевського в Дрогобичі залишилися вчора без тепла після того, як у підвалі прорвало стару трубу. Унаслідок події без теплопостачання залишились тридцять квартир і дев'яносто вісім жителів. О двадцять третій двадцять п'ять на пошкоджену трубу наклали тимчасовий бандаж та відновили теплопостачання будинку. На сьогодні запланували заміну пошкодженої ділянки труби. Кого з кандидатів на посаду президента України обрали для себе стрияни, вже відомо. Активніше поставились до виборів мешканці району. Явка виборців там становила більше дев'яноста відсотків. У Стрию до волевиявлення були більш байдужими, через те й не виправдались сподівання в штабах обох кандидатів.
Поки Центральна виборча комісія підраховує останні голоси виборців на Стрийщині, аналізують, чому результати виборів у нашому регіоні такі, як є, а не інші. Вже не секрет, що за Юлію Тимошенко у Стрию проголосувало близько вісімдесяти чотирьох відсотків виборців. Цей результат трішки менший, ніж сподівалися отримати, розповідають у Стрийському міському штабі кандидата в президенти України Юлії Тимошенко.
В Стрию за е, Тимошенко проголосував менше, ніж в Стрийському районі, в Жидачівському районі.
Найбільше в нашому місті за Юлію Тимошенко голосували жителі мікрорайону, виборчі дільниці якого були розташовані у В П У номер тридцять п'ять, коледжі, кафе «Плай» та ЗОШ номер три. Найгірше проголосували в районі Саксаганського, колишня Гастелло. У БЮТ вважають, це не єдиний мінус цих президентських виборів.
Це перший листівка, тобто листівок дуже багато, я так взяв тільки дві. І друга – це заява Об'єднання національно-патріотичних сил, де теж е, йдуть заклики голосувати е, проти всіх кандидатів. Ну, як е, ви знаєте, що голос проти всіх – це однозначно був голос на підтримку Януковича.
Більше чотирьох відсотків стриян не підтримали жодного із кандидатів. У штабі Юлії Тимошенко пояснюють, що саме цей відсоток і не добрала прем'єрка, адже прихильники демократичних сил Стрийщини під час агітації закликали людей ставити галочку проти всіх, що автоматично підвищило шанси лідируючого кандидата в президенти Віктора Януковича.
Найбільше прикро по результатах наших виборів, що боротися нам довелося не з партією регіонів, не з своїми справжніми ворогами і опонентами. Боротися нам довелося зі своїми побратимами по демократичній коаліції.
Наша позиція така. Ми за Україну без Януковича і без Тимошенко. Щоб голосувати за кожного з них, це мати треба або голову, не мати голови, або не мати серця. Я говорю свою думку і говорю практично е, думку Конгресу українських націоналістів.
За Віктора Януковича стрияни віддали більше десяти відсотків своїх голосів. Голова міської партії регіонів Стефан Шоробура коментувати щонебудь поки що відмовився. Проте зазначив, що його команда сподівалася хоча б на п'ятнадцять відсотків голосів. Загальна картина по сто двадцять восьмому округу позитивна. Явка виборців тут була високою, більш ніж вісімдесят три відсотки. За Тимошенко проголосувало майже дев'яносто один відсоток виборців.
Лише сьогодні в дев'ятій годині були поданий електронний протокол на Ц В К. Цих голосів ще немає в офіційному рейтингу, так що це є дуже важливі голоси, і вони стануть вирішальними при визначенні президента.
Хто стане президентом України, ще невідомо, проте хто б це не був, вибрали його ми, українці. Ще класик політичної науки, італійський мислитель шістнадцятого століття Ніколо Макіавеллі у своїй праці писав: «Народ заслуговує того правителя, якого обирає». Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Великий мовний похід у Дрогобичі перевірятимуть вивіски на установах та організаціях, які не відповідають нормативам української мови. Також стежитимуть, чи звучить українська пісня у кав'ярнях та маршрутних таксі. За результатами перевірки ухвалять відповідні рішення виконавчого комітету міської ради. Такі заходи приурочили Міжнародному дню рідної мови. Розпорядився такою справою міський голова Дрогобича Микола Гук. Політична вивіска – саме так назвало Віктора Януковича одне з впливових європейських видань. У сьогоднішній статті, зокрема, йшлося про таке. П'ять років тому здавалося, що політична кар'єра Януковича закінчилася. На президентських виборах у дві тисячі четвертому році його розгромив Віктор Ющенко і кинули московські союзники. У будь-якій іншій європейській державі це був би повний крах. Однак магнати українського бізнесу на чолі з найбагатшою людиною країни Рінатом Ахметовим подолали свої сумніви і залишилися разом з Януковичем. Він зі своїм обмеженим інтелектом та сумнівною ідеологією бою залишається досить корисною політичною вивіскою. Хоча російські керівники і не приховують своєї огиди до Януковича, все ж від нього не відмовляються. Ось таким є зміст у статті Financial Times. Бізнесмени, що лікують, люди, які наводять жах на багатьох людей, однак рано чи пізно до їхніх рук потрапить кожен. Вони водночас можуть бути причиною фобії, гарного настрою та яскравих усмішок. І сьогодні їхнє свято – Міжнародний день стоматолога. Про людей цієї складної професії у наступному матеріалі.
Сідаючи у це крісло, у пам'яті майже кожного пацієнта за кілька секунд пролітає усе його життя. А для дітей відвідування цього кабінету – найстрашніший фільм жахів. Кажуть, поетами народжуються, а ораторами стають. Стоматологія – це одна з тих спеціальностей, в якій, щоб бути фахівцем, треба і народитися з хистом, і завжди вдосконалювати свої можливості. Головний лікар Стрийської міської стоматологічної поліклініки Ярема Лісевич каже, не розуміє, як можна йти в стоматологію лише з метою заробляти гроші. Лікар має бути за покликанням, він несе відповідальність не тільки за свою роботу, а й за здоров'я пацієнта.
Той абітурієнт, який поступає, він потім не буде діставати задоволення від своєї роботи. І він не буде віддавати е, свого тепла, енергії якоїсь, доброти, тому що до людей інакше не можна відноситися. До кожного пацієнта треба підходити індивідуально. От, він не буде того віддавати, він буде просто працювати як машина. Лікар не є машина.
Що таке справжній індивідуальний підхід, знає наш наступний співрозмовник. Хірург-стоматолог Тарас Лісевич цій справі присвятив двадцять п'ять років свого життя. У нього є власний метод, як зробити так, щоб пацієнт вийшов з кабінету лікаря з усмішкою.
Я всіх глажу, не тільки пацієнта, а й пацієнтів, я всіх от приглажую, розказую, розказую серію анекдотів, інколи дуже сильно матюкаюся, причому на повну силу. І тоді, ви знаєте, мене інтересує результат.
Інколи стоматолог ліє воду на пацієнтів, цілує в чоло, знімає светр, словом, усі методи в нього дієві. Також особливий підхід треба мати до дітей. Найголовніше, каже завідувач дитячого відділення, то перший візит до стоматолога. Якщо він пройде гладко, то можна вважати, що з маленьким пацієнтом ми подружилися.
Хотілося б так от попросити батьків на майбутнє. От збираються до лікаря-стоматолога дитячого і кажуть, пішли, не бійся, нічого тобі робити не буде, тобі нічого боліти не буде. Ну не можна так говорити. Значить, якщо треба щось подивитися, втручатися, можливо, навіть і буде боліти. Треба попрацювати в такому плані, що потерпимо. Лікар постарається зробити так, щоб якнайменше боліло.
Крім буденних проблем, робота стоматолога багата і на курйозні ситуації.
На інтернатурі ще ж зима, бабця прийшла, то було в Запорізькій області. І так як у нас кажуть, роздягайтеся. Ну там вони сприйняли буквально. Як пішла і пропала. Кажу медсестрі, ну де вона є? Або закінчуємо роботу, або як. Приходить, каже, сміється, за живіт тримається, ну каже, я не можу, йди сам дивитися. Приходжу на, на півгола.
На Волині працював у глибинці. Ну, загально, я тоді на хірургії працював. І приходить дідусь років дев'яносто і кажуть йому, ну йди сідай. Приходжу, так само медсестра приходить і сміється. Він колінами стоїть на тому місці, де люди сидять, а де підголовник він поставив обличчя. Ось, і вона сміється. Я кажу, тобі позавидувати треба, от йому дев'яносто років, тобі сорок, ти без зуба, а дід перший раз прийшов до стоматолога.
Або ще протези, дійсно, що протези по, по спадку.
Каже, ви мені тут зуб добавте той, а я собі піджену. Та то не ваше. Що ви мені розказуєте? Я вам верхній теж сестри ношу.
Лікарі зізнаються, що жодного разу в житті не пожалкували про свій вибір професії. Уляна Шуцман, Роман Купринець, новини Стрия.
Трамвайчик закоханих курсуватиме чотирнадцятого лютого у Львові. Кінцева зупинка романтичного трамваю – зупинка кохання, яку облаштують на площі Ринок. Перший рейс трамвайчика чотирнадцятого лютого об одинадцятій годині. Трамвай прикрашатимуть яскраві кульки, з нього лунатиме романтична музика, а офіціанти роздаватимуть солодощі та наливатимуть шампанське. Можливість проїхатись трамвайчиком матиме той, хто переможе у розіграші квитків. Екскурсію проводитимуть відомі знавці Львова брати Радковці. Тематика екскурсії Львовом буде присвячена Дню Святого Валентина. Організатори обіцяють багато цікавих конкурсів, розіграшів та подарунків. Ось таким було останнє повідомлення на сьогодні. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю гарного настрою та вдалого дня. Побачимось завтра. Як завжди, у цій порі. Нехай вам щастить.
Ціна людини – справа її. Про справи спортивні в цьому огляді. В студії Олег Филик. Мої вітання. Галичани – найкращі лучники України. Сергій Бубка став агентом нуль нуль сім. Кварцяний лається, тільки любить. А зараз про це та інше детальніше. Знай наших! На чемпіонаті України з легкої атлетики серед юніорів у місті Суми першість в особистому заліку на дистанції вісімсот метрів виборола Анастасія Ткачук з Івано-Франківщини. Відзначився і наш земляк, гордість легкоатлетичної школи Стрийщини Василь Іваницький, який завоював золоту медаль у багатоборстві. Детальніше про спортсмена та його досягнення дивіться у наступному спортивному випуску. А от у Красноярську завершився міжнародний турнір з вільної боротьби. Золоту медаль в особистому заліку здобув член збірної команди України Василь Федоришин. Вагова категорія шістдесят кілограм. Львів'янин Марченко – чемпіон України. У Черкасах на чемпіонаті України зі стрільби з лука в приміщенні дистанція вісімнадцять метрів визначилися чемпіони та призери в особистих змаганнях серед дорослих юніорів та кадетів. Як завжди, на п'єдестал пошани зійшло чимало робінгудів зі столиці Галичини. Найбільшого успіху серед львів'ян виборов Євген Марченко, якому не було рівних у турнірі юніорів. У золотій дуелі галичанин перестріляв Павла Рудого з Чернівців. У чоловічому фіналі досвідчений Маркіян Івашко одним очком переграв Валентину Хавтурі з Березного. Замкнув трійку призерів олімпійський чемпіон Пекіну дві тисячі вісім Віктор Рубан з Харкова, який у перестрілці виявився влучнішим за львів'янина Ярослава Мокрицького. Окрім золота і срібла, львів'яни у Черкасах в особистих змаганнях завоювали ще три бронзи, причому всі вони на рахунку представниць слабкої статі – Олени Кушнірук, Дар'ї Грачової та Софії Мачухи.
Замість росіян чехи. Керівництво російського «Сатурна», за який грає колишній гравець Карпат Леонід Коваль, спочатку погодилося, а потім відмовилося проводити товариський матч проти львівських Карпат на тренувальних зборах у Туреччині. Про це повідомляє інформаційний центр еф ка «Карпати». Керівництво зелено-білих швидко знайшло заміну. чотирнадцятого лютого Карпати зіграють матч проти чеського клубу «Млада Болеслав». У Ванкувері Сергій Бубка став агентом нуль нуль сім. восьмого лютого у невеликому канадському містечку Мішн, яке знаходиться за п'ять-десять кілометрів від кордону із США, президент Національного олімпійського комітету, легендарний український спортсмен Сергій Бубка взяв участь в естафеті олімпійського вогню двадцять перших зимових Олімпійських ігор. Цікаво, що участь у церемонії перенесення вогню містом, чия назва перекладається як «Місія», головний олімпієць України взяв під номером нуль нуль сім. Організатори естафети жартували, агент нуль нуль сім гідно впорався зі своєю місією. Кварцяний лається, проте любить. Головний тренер Луцької Волині Віталій Кварцяний в інтерв'ю Блику поділився секретами своїх методів виховної роботи з футболістами. Навантажує своїх гравців на тренувальних зборах за повною програмою. Кричиш футболістові «Петя, Петя», він не чує, а тільки крикнеш «Виродок, я тебе приб'ю», чує відразу і починає заводитись на полі. Ділиться своїм досвідом Кварцяний. При тому, що я кричу на футболістів і обзиваю їх під час тренувань і матчів, все одно їх люблю і поважаю. Просто почну сюсюкати, на голову сядуть, схоплять за вуха і почнуть повертати. Але не буде цього ніколи. В інтересах справи я кричав, кричу і буду кричати, додав Керманич. У мене все на сьогодні. Для вас працював ваш покірний слуга. Історія повторюється мені, тож живіть наповну.
Завтра морозяна погода ще триматиметься у місті, стовпчики термометрів не підніматимуться вище трьох градусів морозу. Однак інколи виглядатиме з-за хмар сонечко. Вітер дутиме з південного сходу зі швидкістю три-п'ять метрів за секунду, атмосферний тиск сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря становитиме дев'яносто один відсоток.